А ви любите слухати історію? Особливо, якщо це історії із хорошим кінцем. Мова йде про П Д В, П Д В історії щодо несвоєчасної реєстрації платником П Д В, а також анулювання існуючого платника П Д В. А ці історії могли б бути із хорошим кінцем, але те, про що я буду розповідати, не зовсім добре завершилося. Для того, щоб ця історія не зачепила саме вас і обійшла стороною, пропоную взяти участь у моєму безкоштовному вебінарі, на якому я розповідатиму, як не стати учасником історії про анулювання платником П Д В або про несвоєчасну реєстрацію платником П Д В. В кінці вебінару зможете поставити своє питання і отримати мою відповідь. Також буде ціла купа класних бонусів. Реєструйтесь і побачимось!